2 роки тому клієнт у нас купляв кораблик Вoatman Actor 10AF7C просто з кольоровим ехолотом без GPS навігації. Пройшло 2 роки, ну, вирішив поставити GPS навігацію. Зараз будемо встановлювати GPS навігацію. Отак вона йде. З серійним номером, з пломбами, з пультом керування та сама материнська плата. Ось така. Зі своїм серійним номером будемо ставити. Ось так вона виглядає. Ось так виглядає цей пульт. Да, поставимо, прив'яжемо, протестуємо і відправимо. Ось така в нього зараз стоїть плата, звичайна, базової моделі. Будемо ставити ось таку з GPS навігацією. Плату ми, звісно, відправимо з пультом клієнту, то його, а він заплатить за це і за пульт. Все. Ось ми наразі замінили цю плату, ми зняли, цю плату ми поставили. Все зробили як треба. Завтра будемо перевіряти на воді. Ну що, зараз будемо калібрувати. Калібруємо, натиснули і тримаємо. Пішов калібруватися. Зараз він відкалібрується. Все, відкалібрувався. Запам'ятовуємо домашню точку. Все, домашня точка є 0 метрів. Бачимо, 12 супутників піймав. Прийом є, все є. Вмикаємо світло.
Вимкнули прожектор і відправляємо на якусь точку. Натиснули, натиснули, тримаємо круїз-контроль. Ну, зупиняємо. Зупиняємо. Точка номер 1. Є, запам'ятали. Тепер відправляємо на домашню точку. Біля берега. Все, він зупинився, де ми його відправляли. Запам'ятовуємо ще одну точку. Номер 2. Все, друга точка є. Відправляємо на робочу точку номер 2. Тут ми бачимо, що ми нічого не відмічаємо. Помовчки нічого не відкриватися не буде і повертати він назад не буде. Буде стояти і чекати нас. Зараз він прийде на точку, просигналізує, що він на точці, проморгає, пропищить. На підході до точки він уповільнює рух, щоб не проїхати її. Все, він прийшов на точку. Зараз відправляємо на домашню точку. Одним дотиком Home і все. І він йде на домашню точку. Трохи є маленька дуга, але то нормально, він виходить по своєму алгоритму, по компасу, по GPS.
Все, він прийшов на домашню точку, пропищав. Ось берег, ось ми. Все гарно, все працює.